Всі, хто мене підтримав в такий день, я точно не забуду. І в мене сьогодні прям до сліз. Я пам'ятаю кожного. І от один із коментарів, моя підопічна, яка була у мене на консультації, на жіночому тілі, на марафоні, на щитовидній залозі, на інтенсиві. Танюша, просто от прямо для вас записую це відео. Дякую вам. Написала, що, можливо, моя відкритість, то, яка я відкрита, не всім підходить, але я змінила життя її, її родини, і мене її чоловік порекомендував. Порекомендував чоловік. А чоловік пластичний хірург, який кожного дня робить ліпосакції людям, ну, відкачує жир. І він порекомендував мене для своєї дружини. І це просто, знаєте, ну це high level. Ну, для мене це дуже сильно приємно, що я знаю, що в мене буде ще більше підписників, ніж в тому інстаграмі. Єдине, досі не розумію, чому мені його заблокували. Досі нічого не відомо. Типу, начебто я видаю себе за іншу людину. Я, Каленська Ірина, практикуючий сертифікований нутриціолог, член Асоціації хелс-коучів України. Я менторка, спікерка, фанатка здорового способу життя, двічі мама і дружина військового. Я точно не видаю себе ні за кого іншого. Не забудьте підписатись.